Жіночка до мене пише за ціну вартості за один пай 67 тисяч гривень. Ну, дивіться, це за такі гроші 67 тисяч гривень скуповують в основному орендарі, ті, хто беруть в оренду паї. Ми скуповуємо дорожче, в середньому 2-3 тисячі доларів, навіть дорожче, 3,5 можуть бути. Залежить від якості землі і також де вона, ділянка ця по геокадастровому номеру знайдується, де її розміщення. Тому і ціни відрізняються. Ну, якщо в яру і там піски, наприклад, ваш пай, або камінюки лежать на паю, то ціна, звісно, дешевша. А якщо там чорнозем, якісна земля, оброблялась, ну, то вона може коштувати і 3,5 і вище тисяч доларів. Дякую всім за увагу. Гарних продажів і гарних покупок. Також купуємо ділянки Київ, Київська область. Пишіть приватні повідомлення. Контакти в шапці цього профілю. Дякую.